Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, події в Грузії розвиваються досить стрімко, і вони мають бути обговорені, тому що перспективи Грузії продовжуються качатися на терезах. А ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, це стимулює нас до роботи. І пам'ятайте, що ми разом брали зобов'язання допомагати бійцям 27-ї бригади Національної гвардії України постачати нашим воїнам безпілотники, мавіки, Баба Яга. Баба Яга б'є ворога, захищає наших воїнів, захищає нас. В кінці кінців Баби Яги теж можуть служити правді, свободі і демократії.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Важливо і те, що 27-й бригаді потрібні оператори дронів. Тут під цим відео в описі ви можете побачити анкети, умови служби та умови зарахування на посаду оператора дрону в 27-й бригаді Національної гвардії України. І так ситуація в Грузії. Розвивається вона досить, як я вже сказав, стрімко, в ній є багато дивних речей, несподіванок, причому приємних несподіванок. Ну і, як завжди, приємні несподіванки для одних – це проблеми для інших, і навіть у багатьох випадках дурниці. Цього понеділку для грузинської мрії все йшло ніби по нотах. Партитура була розписана, справа йшла швидко, рішення приймалося бистро. Ну, як кажуть, ніби включили форсаж. Парламент зібрався, як і вимагає Конституція, на 10-й день після офіційного оголошення виборів. От тільки зібрався він не тому, що було виконано Конституцію, бо згідно Конституції парламент на перше зібрання скликає президент Грузії. Президентка Грузії добре проінформована про ті порушення, і фактично фальсифікацію результатів виборів, і тому вона з цієї причини не могла видати указ стосовно призначення першого засідання парламенту. Тому депутати просто так зійшлися на депутатські збори, так би мовити, ніби парламент, але далі почалися справи, які вже геть були не схожі на ніби парламент чи ніби зібрання, ніби збори депутатів парламенту. Додам до того ще й таку річ, що Конституційний суд продовжує розглядати конституційність обрання нинішнього складу парламенту, тому що це ще одна із причин, чому грузинський парламент не може зібратися, тому що у ньому немає 2/3 визнаних мандатів депутатів, як того визнає Конституція і визначає Конституція Грузії. Таким чином, те, що розпочалося у вигляді зібрання парламенту і засідання парламенту, не можна назвати ні парламентом, а рішення не можна вважати конституційними, тому що Конституція Грузії говорить зовсім про інші вимоги. Ну, давайте будемо називати це зборами, але ж збори не приймають і не реалізують конституційних повноважень парламенту. Як видно по залу, лише половина депутатів 150 зайшла до залу. Точніше, більше, ніж половина, тому що в залі було присутні 84 із 150, які були обрані. Всі 150 взяли мандати, але на це зібрання, тобто збори, з'явилися лише представники грузинської мрії. Зрозуміло, що дуже швидко ці збори переросли у ніби засідання парламенту. А важливо зазначити, що і потреби тут роздумувати багато було ні в чому, тому що перша ніби функція цього ніби парламенту – обрання голови парламенту. І депутати дуже швидко зголосилися продовжити головування над грузинським парламентом колишнього голови Шалви Папуашвілі. Він з радістю прийняв вітання. Наступне, що треба було ж якимось чином нагадити президентці, яка не визнає це зібрання парламентом Грузії. Тому наступне, що було зроблено, це призначено вибори президента на 14 грудня. 80 голосами грузинської мрії було призначено вибори І таким чином вже 14 грудня, за думкою грузинської мрії, має відбутися черговий шабаш обрання президента Грузії. Бо на то є дійсно причина: 16 грудня в Саломе Зурабішвілі спливає п'ятирічний термін. Однак треба зазначити одну дуже важливу річ. Так як планують змовники грузинської мрії, це будуть перші незагальнонародні вибори президента. Саломе Зурабішвілі була останньою президенткою, яка була обрана загальнонародним голосуванням. Надалі, як домоглися цього, внісши зміни до Конституції Грузії, а грузинська мрія імені Бідзіни Іванішвілі, обиратися президент буде колегією виборців. Колегія виборців у Грузії має складатися з 300 депутатів. До них входять всі депутати парламенту Грузії, це їх 150, далі представники Верховної Ради Абхазії, Верховної Ради Аджарії, 109 представників органів місцевого самоврядування. Ну, на цьому зібранні, як ми чудово розуміємо, будуть відсутні депутати від опозиції. Хто із місцевих депутатів буде відсутній на сьогоднішній день, невідомо. Згідно планів грузинської мрії, вже 29-го року має бути, 29 грудня має бути проведена інаугурація новообраного президента. Тобто грузинська мрія, як ми бачимо, понеділок, вівторок, середу розпускає крила. Точнісінько так, діяльності ніби парламенту набираються оберти про формуванню уряду. А що тут думати насправді? Адже грузинську мрію, в більшій мірі Бідзіну Іванішвілі, влаштовує його підопічний Іраклій Кобахідзе як прем'єр-міністр. І швиденько парламент висловлює довіру прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр, згідно Конституції, має в 2 дні подати склад уряду. І він це досить швидко робить. А у цій ситуації також присутня президентка, але хто її буде слухати, коли з такими темпами рухається парламент? Ми вже ці екзамени проходили, коли включається форсаж у парламенті, ніхто не заглядає ні на Конституцію, ні регламент, які вимагають дотримання відповідних процедурних норм, тому що потрібно кудись поспішати. Спішили Поспішали досить і досить таки швидесенько. І вже у четвер, завершивши затвердження прем'єр-міністра, завершивши затвердження складу уряду, урядової програми, з якою виступив Іраклій Кобахідзе, називалася вона «Тільки зі світом, гідністю та процвітанням до Європи», якби не дивлячись на те, що вибори сфальсифіковані, влада, по суті, насильно захоплена обманом і шантажем населення, а при цьому програма уряду називається «Тільки зі світом, гідністю та процвітанням до Європи». І тут, розправивши крила, набравши швидкості, готуючись до свята, тому що Іраклій Кобахідзе вирішив, а чому не відзначити такий успішний тиждень у четвер, адже п'ятниця – це вже майже вихідний день, він випалює фразу: Грузія сама відмовляється від переговорів щодо вступу до Європейського Союзу до кінця 2028 року. Ми, каже Кобахідзе, ухвалили рішення не ставити питання про відкриття переговорів з Євросоюзом до порядку денного до кінця 2008 року. Також до кінця 2028 року ми відмовляємося від будь-яких бюджетних грантів Євросоюзу. Наприкінці 2028 року Грузія з економічної точки зору буде готова розпочати переговори про вступ до ЄС, щоб це сталося до 2030 року. На цьому етапі початок переговорів щодо вступу до ЄС використовується як інструмент шантажу країни, що є неприпустимим, що категорично неприйнятно розглядати інтеграцію Євросоюзу як милість. Зрозуміло, що ця річ понеслася. Понеслася по засобах масової інформації. І буквально через декілька хвилин, навіть години не пройшло, як соціальні мережі вибухнули закликом до протесту. Більше того, вже до півночі було підписано майже сотнею дипломатів звернення відмовитися від подібних гасел і повернутися в ту програму руху Грузії до Європейського Союзу, по якій рухалася Грузія. Однак на цей момент уряд уже святкує. Іраклій Кобахідзе в передмісті Тбілісі в ресторані зібрав уряд своїх прихильників з парламенту і вирішили відсвяткувати цей зліт ракети, яка тепер мчалася шаленою швидкістю. Зрозуміло, що депутати ще завершували ділити між собою портфелі керівників комітетів. А що ділити, коли опозиція відсутня? Тому як домовилися всередині самої грузинської мрії, так і розділили. Зрозуміло, що головою залишився Шалва Папуашвілі, обрали заступників, обрали керівництво фракції, розподілили комітети між головами, а також заступниками, секретарями, ну як це належить у будь-якому парламенті. І вирішили приєднатися до уряду у святкуванні. А на цей момент ситуація в Грузії, Тбілісі розкручувалася своїм чином. Зрозуміло було, що лозунги, які проголошені в соціальних мережах, все будуть більше і більше набирати обертів. Скажете, для чого я вам показую цих діток? Ну, оця дівчинка зліва, вона і є Саломе Зурабішвілі. Зрозуміло, що у нинішній ситуації це єдина людина, це жінка, єдиний чоловік серед лідерів грузинської опозиції, яка здатна їх зібрати докупи. Бо, власне, чого не вистачає у цьому протесті, так це, безумовно, лідера і єдності. І в нинішній ситуації для Грузії Саломе Зурабішвілі є великим генієм, який здатен цих лідерів, які не можуть сидіти за одним столом, зібрати докупи. Зрозуміло, що, дізнавшись про вибух в соціальних мережах, Саломе Зурабішвілі не могла не зреагувати на нього. І тому вона відгукнулася на цей заклик і пішла до людей. Пішла для того, щоб з ними поспілкуватися, подивитися, що відбувається в центрі Тбілісі. При цьому, зустрівши своїх колег-політичних лідерів, вона вичитала їх, як належить, по-перше, президенту, по-друге, досвідченій людині, а по-третє, це для Грузії традиційно, як не цариця Тамар, то цариця Саломе Зурабішвілі. По-іншому грузин не може жити. Зібравши докупи лідерів опозиції, там же на площі, вона їм сказала: зараз не час, оце для всіх, у мене є своя думка, я маю свій шлях, маю своє бачення, маю свої бажання. Все це закінчилось, каже Саломе Зурабішвілі. Сьогодні ми стикаємося з проблемою: або ми разом, або ні.
Ніхто не вимагає від вас вступати в одну політичну партію, але нам потрібні скоординовані, спільні та мудрі рішення та дії вже сьогодні, а не в майбутньому. Зрозуміло, що прореагувати на це по-іншому, ніж зібратися разом, лідери різних політичних партій, коаліцій не могли. І цей підйом дуже серйозно вплинув на настрій людей. Це ще додало градусу в тому, щоб люди збиралися на центральній площі і висловлювали свою позицію. Зрозуміло, що влада зустріла їх по-бідзінівськи, виставивши найпідпотужніші наряди поліції, водомети, бронетехніку. Ну, власне, воювати з власним народом на пострадянському просторі навчилися. Воювати з зовнішнім ворогом, якби сил уже нема, тому що воюють і з власним народом. Так є в Грузії, так є у Білорусі, так є у центральноазійських державах. Все це насправді є мавпування путінського режиму і більше нічого. Причому, як ми бачимо, оснащено все це екіпіровкою західного виробництва. І зрозуміло, що все це вже підготовлено для того, щоб воювати із власним народом і атакувати цей народ. Від легкової техніки до бронепожежної техніки, водометів, кутузок для ув'язнення людей. Все це підготовлено на вищому рівні і готове атакувати власний народ. Ну, тобто те, що ми бачили, можемо бачити в Москві, у московського фюрера, де добито повністю опозицію, це робиться і Бідзіною Іванішвілі з прем'єр-міністром Кобахідзе і його урядом точнісінько так. Оці поєдинки, де людина-одинак намагається кидатися на щити, виглядають безсилими і насправді вони свідчать про відсутність будь-якої організації. Оцим щитам не вистачає лише покладених на них троянд, гвоздик. Розумію, що скажете, що квіти задорогі для нинішнього часу. Однак це можна говорити кому завгодно, але не мені, людині, яка добре знає, як робляться подібні речі. Видно з усього, що організаційне начало в цьому процесі в Тбілісі просто зовсім і зовсім відсутнє. А одинаки які збираються на площі і не знають, чим і як себе зайняти, це лише жертви наступної силової атаки з боку нарядів поліції чи спецвійськ. Не маючи чітко означеної мети, не маючи лідерів цього протесту, не маючи заявленої програми, я вже не кажу організації дій, а задайтеся простим питанням. Така величезна кількість людей іноді просто має необхідність справити свою нужду. Де це відбувається? Ви бачите хоч один тут туалет навкруги і так далі? Ні. Тобто хтось піде додому, хтось змерзне, комусь необхідно буде просто висушити одяг, бо його полють із водомета. Все це перетвориться просто з того, що кількість протестуючих буде постійно падати. Ну а якщо застосують ще й перцевий сльозогінний газ, як ви бачите в цій ситуації, то про що тоді може йти мова? Адже навіть в руках немає ні у кого хустинки чи водички, щоби промити очі. Це означає, що людей не проінструктували, ніхто не знає, з чим і як необхідно боротися в цій ситуації. Ну, хіба що врятують автомобілі швидкої допомоги МНС, якщо їх кількість справиться з тою кількістю жертв, які можуть бути під час цієї штовханини. Спецвійська розійдуться по прилеглих до проспекту Шота Руставелі вулицях і почнуть витискати звідти протестуючих. А витиснувши їх на простір проспекту Шота Руставелі, їх просто змиють водометами. Тактика зрозуміла, пояснювальна, але ця тактика має протияддя. Очевидно, що у цій ситуації групи, організовані групи протестуючих мають заходити за спину поліції, оточувати їх і паралізувати. Це ж зовсім просто, але для цього треба кількість протестуючих, яка організована, а не люди, надані самі собі, не знають, де їхня ділянка. Я вже не кажу про те, що таке слово і таке поняття, як рекогносцировка, тобто попереднє проходження по ситуації місця протесту, вона має здійснюватися для того, щоб люди розуміли, де, яка група знаходиться. І тоді не треба буде ні громити, ні ламати нічого. І так все буде зрозуміло. Доведені до відчаю люди, як ви розумієте, в такій тиснявій штовханині будуть хватати все, що підручне, кидати на поліцію, поліція буде кидати у відповідь, і ситуація в кінці кінців дійде до штовханини, переломів, а можливо і кровопролиття. І оцей поєдинок які я вчергове показую вам на зображенні між поліцією і поодинокими протестуючими, які різного віку, різних поглядів, але вони хочуть донести свою позицію. Вони виглядають як просто одинокі птахи на величезному небі простору, і вони пірнають у це небо, не розуміючи, як ним справитися. Це ніби свобода, але ця свобода оточена щитами, касками, закритими обличчями спецвійськ. Зрозуміло, що Саломе Зурабішвілі прийде на Майдан, відчитає опозицію за неорганізованість і запитає у спецвійськ, у хлопців, таких же самих, як стоять лице в лице перед ними: ви служите кому? Росії чи Грузії? Але далі це абсолютно ніяк не може бути втіленим, бо з моєї точки зору ці хлопці в шоломах, вони навіть і не чують про те, що їм каже президент Грузії, верховний головнокомандувач Збройних сил Грузії. Тому що на чолі держави захопили владу грузинська мрія. Це команда імені фюрера московського Путіна, а очолює її таке собі Бідзіна Іванішвілі. І цей злочин, він без кінця продовжується. Одні чинять наругу над людьми, інші не здатні організувати протест, об'єднатися для цього, щоб цю наругу скинути. Брехня, яку розповсюджує Бідзіна Іванішвілі, його уряд, його брехливий і тепер уже ніби парламент, який в порушення Конституції, вимог законодавства зібрав і щось там приймає, якісь рішення приймає. Ці люди, які обираються на посади з появою перших їх підписів під документами, а я маю на увазі і Шалва Папуашвілі, і Іраклія Кобахідзе, і всіх міністрів, голів комітету, вони повинні зрозуміти, що кожен їх підпис буде свідченням в зізнанні того, що вони чинять кримінальний злочин. Справа в тому, що перебирання на себе повноважень державних посадових осіб є якби захопленням влади. Звідси кримінальне законодавство Грузії передбачає максимальну відповідальність за захоплення влади в такий спосіб. А це означає, що поява їхніх підписів буде додатковим доказом в тому, що вони учинили злочин. Ось так розвивається ситуація в Грузії. Вона йде по дуже неприємному сценарію.
Люди, енергія яких наростає, будуть висловлювати все більше і більше незадоволення. Якщо цей процес не організувати, в кінці кінців він завершиться кровопролиттям. Якщо його організувати, взяти на себе лідерство, зазначити мету, виробити лозунги, дати людям прапор в руки, повести їх за собою, організувати їх у цьому процесі, безумовно, гарантовано досягнеш результату. Якщо зберегти ситуацію нинішній, вона завершиться тільки одним результатом. Результат цей називається кров. Той, хто не учиться на чужих помилках, буде платити дуже дорогу ціну за подібну безрозсудність і безпорадність у нинішній ситуації. Є ще дуже важлива річ. Паралельно відбуваються слухання в Європейському Союзі, робляться заяви в Сполучених Штатах Америки. Але, якщо хочете, так як Україна сьогодні борсається у цьому морі агресії рашистського режиму фюрера, так і Грузія сьогодні б'ється проти цього рашистського колоніалізму. І, власне, грузинський народ у цій ситуації достоїн того, щоб в ньому з'явилися лідери, які поведуть його за собою, для того, щоб вони сіли за стіл, домовилися про те, що вони разом. Зрозуміло, що при такій нинішній ситуації наслідки подібні потім будемо розбирати пізніше. Однак сьогодні Грузія потребує єдності лідерів опозиції. І в цій ситуації як не повторити слова президентки Саломе Зурабішвілі. Не час зараз думати кожному про свою дорогу, про свої відповіді, про свій шлях, про свою організацію. Є інтереси грузинського народу. І заради його інтересів, цього народу, заради шляху вперед, заради того, щоб відрубати цю поповину від Російської імперії, треба об'єднатися. Що буде далі, то буде далі. Сьогодні кровно необхідно, щоб перемогу здобув грузинський народ. Будьте здорові і пам'ятайте, що ми більше працюємо, коли ви підписуєтесь на наш канал. І ми давали слово допомагати бійцям 27-ї бригади Національної гвардії. Мавіки – то необхідна річ для боротьби з ворогом. Борючись з нашим ворогом, мавіки в руках бійців 27-ї бригади захищають нас з вами, захищають Європу, допомагають грузину, допомагають усьому світу вижити в нинішній наростаючій військовій напрузі. До побачення.